Доброго вечора, ми з України.
Вітаю, любі учні! Сьогоднішню лекцію буде читати викладач КЗ Токарівський ліцей Шило Дмитро Олександрович. Розділ «Основи цивільного захисту». Тема: «Надзвичайні ситуації мирного та воєнного часу. Загроза їх виникнення». Щодня у світі фіксують тисячі подій, під час яких відбувається порушення нормативних умов життя і діяльності людей через аварії, катастрофи, стихійні лиха, епідемії, терористичні акти, збройні конфлікти тощо. Вони призводять до загибелі людей і до значних матеріальних втрат. Такі події називають надзвичайними ситуаціями. Надзвичайна ситуація – це обстановка на окремій території, суб'єкті господарювання або в одному об'єкті, яка характеризується порушенням нормативних умов життєдіяльності населення, спричинена катастрофою, аварією, пожежею, стихійними лихами, епідемією, застосуванням засобів ураження або іншою небезпечною подією, що призвела, може призвести до виникнення загрози життю або здоров'ю населення, великої кількості загиблих і постраждалих, завдання значних матеріальних збитків, а також до неможливості проживання населення на такій території чи об'єкті. Надзвичайні ситуації відповідно до Кодексу цивільного захисту класифікують за такими ознаками: а. За характером походження або причиною виникнення, б. Ступенем поширення, в. Розміром людських утрат та матеріальним збитків. Залежно від характеру походження подій, що можуть зумовити виникнення надзвичайної ситуації на території України, визначаються такі види надзвичайних ситуацій: перше – техногенного характеру, друге – природничого характеру, третє – соціального, четверте – воєнного. Надзвичайні ситуації техногенного характеру – це транспортні аварії, катастрофи, пожежі, неспровоковані вибухи чи їх загрози, аварії з викидом небезпечних хімічних, радіоактивних, біологічних речовин, раптове руйнування споруд та будівель, аварії на інженерних мережах і спорудах життєзабезпечення, гідродинамічні аварії на кораблях та дамбах тощо.
Надзвичайні ситуації природничого характеру або стихійні лиха – це небезпечні геологічні, метеорологічні, гідрологічні, морські та прісноводні явища, деградація ґрунтів чи надр, природні пожежі, зміна стану повітряного басейну, інфекційна захворюваність людей, сільськогосподарських тварин, масове ураження сільськогосподарських рослин хворобами чи шкідниками, зміна стану водних ресурсів та біосфери тощо. Соціальні надзвичайні ситуації – це порушення нормативних умов життя та діяльності людей на окремих територіях чи об'єктах на ній або на водному об'єкті, спричинене протиправними діями терористичного і антиконституційного спрямування або пов'язане із зникненням, викраденням зброї та небезпечних речовин, нещасними випадками з людьми тощо. Воєнні надзвичайні ситуації – це порушення нормативних умов життя та діяльності людей на окремих територіях чи об'єкті на ній або на водному об'єкті, спричинене застосуванням звичайної зброї або зброї масового ураження, під час якого виникають вторинні чинники ураження населення, визначені в окремих документах. Практично для будь-якої надзвичайної ситуації властиві такі загальні ознаки. Перше. Загроза загибелі людей чи значне порушення умов їх життєдіяльності. Друге. Заподіяння економічних збитків. Третє. Істотне погіршення стану довкілля.